Вітаю! Сьогодні ми розглянемо, як виконувати лабораторну роботу дослідження MAC-адрес мережних пристроїв. Її виконання передбачається в очному режимі, але якщо із-за особливостей навчання вам прийшлось виконувати її вдома, у вас є можливість її виконати. В цьому лабораторній роботі необхідно самим створювати віртуальну мережу. Давайте це зробимо. Відкривайте Packet Tracer. Далі обирайте кінцеві пристрої, обирайте пункт End Devices, обирайте PC. Це буде PC0, ну, яке ми називаємо PCI. Далі обирайте проміжний пристрій Network Devices, обираємо свічі і обираємо перший свіч. Це буде свіч S1. З'єднуємо з допомогою відповідного кабеля свіч та комп'ютер. Таким чином мережу ми створили. Але для того, щоб ми могли виконувати певні дії, нам необхідно налаштувати. Перше, нам потрібно налаштувати IP-адресу комп'ютера A. Згідно умови, IP-адреса повинна бути 192.168.1.2 і маска підмережі 255.255.0. Заходимо в Desktop, IP Configuration і вводимо необхідні дані. Звертаємо увагу, так як у нас немає виходу в інтернет, немає виходу в інші мережі, шлюз по замовченню ми не заповнюємо. Таку саму дію можливо було виконати, якщо б ми зайшли на вкладку Config і вкладці Config обрали би інтерфейс, і можна було б тут набрати IP-адресу версії 4.
Переходимо до свіча S1. Як ми знаємо, свіч у нас не є пристроєм, який потребує налаштування IP-адрес. Але для того, щоб ми могли керувати їм віддалено, ми можемо створити віртуальний інтерфейс, а також нам потрібно, ну, змінити його інше налаштування. Щодо віртуального інтерфейсу, то зараз ми це зробимо. І так, відкриваємо Switch, обираємо вкладку CLI, клацаємо Enter для початку. Ми зараз в режимі звичайного користувача обмежений. Даємо команду Enable, переходимо в привілейований режим, але в цьому режимі також неможливо налаштування. Тому ми даємо команду Configure Terminal, переходимо в режим налаштування і тут робимо налаштування. Ну, перше налаштування, давайте змінимо ім'я свіча hostname S1. Бачимо, зміни відбулись. Далі, якщо ми невірно набираємо якусь команду і нажимаємо Enter в режимі, сейчас давайте вот наберем disable. Щось набрали, нажали. Нет, надо End, а потім disable. От щось набираємо, нажимаємо Enter. А це ми неправильно набрали команду, і ми бачимо, що комп'ютер, ну, вірніше, switch, а switch — це є спеціалізований комп'ютер, він починає шукати доменне ім'я, він думає, що це може ми звертаємось кудись, і відправляє DNS-запити. Причому Ctrl-C тут не працює, але є такі кнопки Ctrl-Alt-6, вірніше Ctrl-Shift-6, які переривають. Це не дуже зручно. Тому ми можемо вимкнути. Звертаю вашу увагу, що в iOS є можливість доповнення команди. Наприклад, якщо ви побачили, я не набрав команду enable повністю, а набрав лише тільки EN. Якщо команда однозначно доповнюється, ми можемо набрати лише її перші букви.
Ми зараз в режимі налаштування, і нам потрібно вимкнути пошук DNS. Для того, щоб вимкнути, завжди, ну не завжди, в цілому використовується команда no, а потім ну, відповідна команда, яка би вмикала. Наприклад, якщо би я набрав IP DNS domain lookup, то воно б вимкнулося. А якщо я пишу no IP domain lookup, то відповідна можливість вимикається. Давайте уважно наберемо команду, попробуємо знову і бачимо, що змінилося. Раніше при наборі команди у нас був name lookup, зараз його немає. Також ми створимо віртуальний інтерфейс, з допомогою якого можливо звертатись до нашого свіча. Для этого ми повинні із режиму конфігурації войти в режим віртуального, ну, створення віртуального інтерфейсу. Тобто ми набираємо інтерфейс, далі VLAN 1. Ну, VLAN — це позначення віртуального інтерфейсу, і 1 — це його ID. От, якщо ви звернете увагу, ми вже зараз не в режимі глобального налаштування, а в режимі налаштування інтерфейса. Далі ми задаємо йому IP-адресу. В умові це адреса 192 168 1 2. Набираємо IP адрес. Так, звертаємо увагу, що надо IP, а не IO. IP адрес 192 168 1 2 і маска підмережі 255 255 255 0. Але він зараз в вимкненому стані. Набираємо No Shutdown і його включаємо. Але коли я вводив IP-адресу, то пристроя, то я ввів таку саму адресу. І ми бачимо, да, що у нас в мережі щось дуже погано трапилось. Дублювання IP-адрес. Такого бути не може. І нам повідомляється якась помилка. Ми з вами перейдемо в PC1, IP Configuration, і тут поставимо іншу IP-адресу, в даному випадку, наприклад, 3.
Тут ми можемо дати ще раз команди і бачимо, що вже помилки не виникає. Неможливо дати двом різним пристроям одну ту саму IP-адресу. Після налаштування ми можемо там ще налаштовувати інші параметри, але ми цим займатися не будемо. Перейдемо в режим прилюдненого користувача і спробуємо пінганути наш комп'ютер. Для цього ми набираємо команду ping, набираємо IP-адресу нашого комп'ютера і бачимо, що вона досить успішна. Таким чином, також ми можемо перевірити зв'язок з комп'ютера до свіча. І ми бачимо успішно. Але давайте спробуємо, може, воно для кожної IP-адреси успішно. Спробуємо, наприклад, IP-адресу там 1.22. І ми побачимо, що мережного з'єднання не відбувається, тому що немає такої IP-адреси в нашій мережі. Після того, в лабораторну роботу вам необхідно додати, як ви налаштували IP-адресу, тобто оце вікно, як ви пінгували свіч і вікно з вашими основними командами налаштування. Зараз ми перейдемо до основної частини, а саме ми узнаємо, як узнати MAC-адреси і яка інформація в них є. Для того, щоб узнати MAC-адресу пристроя, нам необхідно пойти в командний рядок пристроя і набрати таку команду ipconfig з параметром all. Ви побачите, які є мережеві пристрої. В даному випадку у нас начебто є Fast Ethernet і Bluetooth. Кожен пристрій має фізичну адресу. Фізична адреса – це і є MAC-адреса.
І, як ми бачимо, ми для Fast Ethernet зробили налаштування IP-адреси. Що представляє собою MAC-адреса? MAC-адреса – це 48 біт, 6 байт, які записуються з допомогою 16-річних чисел. Як ми знаємо, є відповідність між 16-річним числом та 4 бітами. Наприклад, 0 – це 4 нуля, F 4 одинички. І так далі. Але що цікаво, що коли створювали стандарт MAC-адрес, домовились, що перші 3 байти відповідають виробнику, а останні 3 байта сам виробник задає для пристроїв. Таким чином, якщо ми знаємо перші 3 байта, ми можемо узнати і, відповідно, хто виробник нашого пристрою. Давайте це зробимо. Ну, як взагалі це можливо зробити? Є текстові документи, які оприлюднені на сайті організації IEEE, в яких зберігається MAC-адреса, перші 3 байти і, відповідно, вендор. Це не дуже зручно. Ми можемо скористатися спеціальними сайтами, один із них MAC Vendors, в якому ми вводимо, ну давайте вводимо 0, 0, 0, А, 3. Ну, і далі, в принципі, неважливо, тому що саме перші 3 байта відповідають. І ми бачимо, ну, як ми очікували, що це закріплений за Cisco Systems MAC-адреса. Давайте узнаємо, хто виробник Bluetooth адаптера 3.0 C, C, F. Ну, також Cisco. Давайте подивимось більш цікавий варіант. Відкриємо командний рядок, і це буде обов'язкове завдання для всіх. І віддаємо команду не в віртуальній мережі, а в вашому комп'ютері. Якщо у вас відмінна операційна система, ніж Windows 11, вам необхідно подивитись довідники, яка саме команда показує MAC-адреси ваших пристроїв. А для Windows 11 или 10, та і я думаю, що і для інших версій Windows, ця команда ipconfig з ключом all. Ми бачимо з вами різні пристрої. Деякі з них в мене є віртуальними, але є, як ми бачимо, і от реальні. Бачимо, наприклад, адресу, да, 4C D5 77. І ми можемо ввести LAN, ну, IP-адресу цього пристрою і подивитися, звідки він. Ось я ввів 4C D577 і отримав, що оцей пристрій зроблений Chong Fuji Electronics. Також ми узнаємо в подальшому, що існує спеціальна таблиця, яка поєднує IP-адреси пристроїв мережі і їх MAC-адреси. Для того, щоб її подивитись, можна дати команду ARP -A, і ми побачимо для кожного інтерфейсу цю таблицю. Я знаю, що моя локальна мережа, моя локальна адреса, это, давайте от подивимося, щоб ви побачили. Бачите, от локальна адреса мого комп'ютера, і у нього є от шлюз по замовченню 192.168.51. Тобто це IP-адреса моєго Wi-Fi роутера. Так само і у вас є Default Gateway, і ви повинні обрати команду ARP -A і подивитися, яка MAC-адреса вашого IP Gateway. Потрібно в звіті представити фото цієї інформації. Обираємо і вводимо. Давайте вводимо C8 7F 54. І ми бачимо Austech Computers. Це відповідає реальності, тому що у мене роутер фірми Asus. В вашому звіті необхідно вказати MAC-адресу вашого роутера, показати, чи вдалося вам з допомогою сайту визначити. Зауважу, що в принципі ви маєте можливість переназначити MAC-адресу, або ви, або той, хто налаштовував вам інтернет, і у вас може бути таке, що ви просто не знайдете, або певна невідповідність, або у вас ну, невідомо який пристрій. Також ви можете перевірити цей сайт на такому випадку. В будь-якому телефоні є можливість узнати MAC-адресу. Узнайте MAC-адресу свого телефона, введіть і подивіться, чи може визначити, чи не може. Це, в принципі, дуже важлива інформація, тому що зловмисники, які визначать вашу MAC-адресу, узнають, який саме у вас телефон, модель його, ну, не модель, а виробника. І на основі цієї інформації можуть більш робити адресну атаку. Тобто, якщо вони знають, що у вас телефон iOS, вони виконують одні методи атаки. Якщо у вас Android, то інші. Тому в сучасних телефонах, в принципі, є можливість зробити так, щоб MAC-адреса була не така, яку зашили при його виробництві. При виконанні лабораторної роботи у вас буде таке питання, яка частина MAC-адреси задає виробника, яка задається самим виробником, тобто унікальна для вашого пристрою. Я, в принципі, це вже сказав, але якщо ви не дуже зрозуміли, прочитайте відповідну теорію. І у відповідь ви повинні от написати саме ці частини. Зараз давайте подивимось, а як ми можемо узнати MAC-адреси нашого пристрою. Ну, по-перше, нашого свіча. Ми можемо подивитись ARP-A -A на нашому комп'ютері, і ми бачимо, да, 192.168.1.2 це IP-адреса свіча, ну і відповідно от його MAC-адреса. Але як нам узнати MAC-адресу свіча, якщо ми знаходимось в самому свічі? Для цього нам необхідно зайти в Control Line Interface, перейти в привілейований режим і в привілейованому режимі подивитися докладну інформацію про інтерфейс VLAN 1. Для того, щоб подивитися будь-яку інформацію в iOS, необхідно дати команду show, далі interfaces, І який саме інтерфейс вас цікавить? WLAN 1. Ви отримуєте досить велику кількість інформації, але вас поки цікавить фізична адреса, і ми бачимо адрес is і бачимо оцю послідовність 16-річних чисел. Якщо ви, ну, давайте я вам відкрию нашу команду. Поставимо топ. І тут поставимо топ. От, якщо ми порівняємо результат, який ми виявили тут і тут, у нас буде однакові результати. Таку саму команду, в принципі, можна зробити для кожного інтерфейса і узнати відповідно MAC адресу. І вже я не буду робити, але так само ви повинні визначити в цій IP-адресі, яка частина, ну, нагадаю, 3 перших байта, відповідає за виробника, виявити цю частину, знайти спеціальний сайт або з допомогою відповідного текстового файла визначити, хто виробник, і записати в результати вашого дослідження. Також ми можемо подивитися оцю команду, вірніше, оцю таблицю, яка з'єднує IP-адреси і MAC-адреси з допомогою show ARP. От набираємо show ARP, і ми бачимо оці поєднання. Також існує ще одна <laughs> можливість подивитися MAC-адреси. Ця команда теж show, і вона іменно показує MAC-адреси, які пам'ятає наш switch. Набираємо show MAC address table. І ми бачимо, що тут поки у нас нема нічого, але в такому реальному житті, при мережевому, давайте зробимо ping. І після пінга, так, 121.22, это была не очень гарна идея.
А от другий, да? А тепер подивимось на MAC-адресу. І ми побачили, да, що наш свіч запам'ятав, що на першому порті є пристрій, і це буде MAC-адреса нашого PC1. І ми побачимо, що і як. Також в цій лабораторній роботі у нас є з вами питання, які ви повинні відповісти. Як ми бачимо, ця робота, в принципі, не складна. І я сподіваюся, що у всіх буде можливість її виконати в найближчий час.